Доброго дня! Продовжує для вас працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон, і ми починаємо денний випуск новин. Вже в вересні на громадян України чекає нове підвищення тарифів. Цього разу на електроенергію, а значить, збільшиться кількість бажаючих отримати субсидії. Чи вистачить коштів у держави, щоб покрити такі витрати? Дивіться далі.
Ми вже другий рік як перевиконуємо бюджет. Два роки, коли бюджет платиться день-день, година в годину. Згадайте, з дві тисячі восьмого року, з серпня місяця, особливо ті люди, які працювали в, і працюють в комунальному, в бюджетній сфері, вони знають ті затримки, які були в другому півріччі, коли не вистачало коштів. Тобто на сьогодні у нас бюджет перевиконується. Це перше.
Здорожчання комуналки – суперечливий крок. Політики пояснюють це вимогами Міжнародного валютного фонду, а комунальні підприємства – рентабельністю.
Я виступав з лютого минулого року ще, коли тільки піднімалось питання по такому підходу до тарифної реформи, категоричним противником. Ми давали розрахунки, як підвищення тарифів всього на сорок п'ять відсотків дозволяло повністю збалансувати бюджет по населенню, по газу власного видобутку. І ну, величезні дискусії були, можна підняти це в Ютубі. Пішли іншим шляхом.
На сьогодні економічна ситуація в державі не дає можливості підвищити заробітну плату, аби збільшити добробут громадян. Проте, на думку нардепа, і робити з людей утриманців не варто. Слід вивести з тіні робочі місця. Це суттєво вплине на кількість отримувачів субсидій. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом миколаївські підприємства повернули своїм працівникам майже сімнадцять мільйонів гривень заробітної плати.
Протягом січня-липня нинішнього року, за даними Державної фіскальної служби в Миколаївській області, спільними зусиллями податківців та органів місцевого самоврядування області шістдесят два підприємства погасили заборгованість із заробітної плати загальною сумою шістнадцять цілих шість десятих мільйона гривень. Як наслідок, до бюджету надійшло сім мільйонів гривень. Крім того, за вказаний період чотириста шість підприємств Миколаївської області, де мінімальна заробітна плата виплачувалась постійно, збільшили рівень її виплати. Як результат, до місцевих бюджетів дораховано триста сорок п'ять тисяч гривень податку з доходів фізичних осіб.
Не минуло й два роки. Нарешті помешкання для сироти Тетяни Гріщенко відремонтували, і дівчина найближчим часом зможе переїхати до своєї оселі. З руїн невеличка квартира перетворилася на затишний будинок.
Два роки тривав ремонт помешкання, а точніше його відновлювали з руїн. Тут не було зовнішньої стіни, жодних комунікацій, лише будівельне сміття, яке складали сусіди. Нарешті дівчина має можливість відчинити своє помешкання власними ключами.
Майже всю роботу взяв на себе голова Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» Віталій Євченко. Він сам шукав спонсорів, сам і робив ремонт разом з небайдужими до чужого горя людьми.
Никаких ни коммуникаций было. Единственное, что было отопление, отапливали улицу. Проложили все необходимые коммуникации, это канализация, водопровод, электричество. Точную сумму назвать не могу, но в районе семидесяти тысяч за эти два года как бы мы потратили.
Тетяна в два роки залишилась сиротою, квартира залишилась у спадок, але за час перебування дівчини в інтернаті перетворилась на руїни. Тетяна і не вірила, що можливо відбудувати те, що батьки знищували роками.
Оно идеально все сделано в сравнении с тем, что было раньше, и за время очень, ну, короткий срок прошел. Думала, намного дольше это все будет, но то, что сейчас здесь, это, это что-то нереальное, это просто красиво.
Осуществилась мечта еще одной сироты жить в своем, как говорится, с- иметь свой угол, не скитаться нигде. То есть для нас это большой праздник.
У Тетяни є рідна бабуся, яка живе далеко та доглядає за сином-інвалідом. А поруч лише нерідні люди, які весь час підтримують дівчину і вже давно стали ближчими за кровних родичів. Вони й передають слова подяки всім, хто допомагав сироті.
Она просила, чтобы все, кто участвовал в восстановлении вот этой квартиры, сказать большое спасибо.
Зараз необхідно віднайти кошти на мінімальний набір меблів, щоб Тетяна змогла повноцінно розпочати жити у власній квартирі. Якщо ви бажаєте допомогти коштами або меблями, можна звертатись за телефоном нуль п'ятсот дванадцять сімсот п'ятнадцять сто сімдесят п'ять. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
У центрі нашого міста п'яні молодики влаштували бійку. Прибуло п'ять поліцейських екіпажів, вгамовували дебоширів досить довго.
Сталося це у першій годині ночі на перехресті вулиць Соборної та Макарова. Як розповіли очевидці, конфлікт виник між дівчиною та хлопцем. Вона викликала таксі і спробувала поїхати. Проте чоловік, який до того ж був на підпитку, поїхати машині не дав. Почав бити по автівці з такою силою, що водій таксі зупинився та вийшов подивитись на завдану шкоду. Перепало і йому. Викликали поліцію. Однак поліцейські, яких, до речі, було достатньо для вгамування двох п'яних, чомусь робити це не поспішали. Тим часом дебошири переключили свою увагу на свідків бійки. Побої отримав один з перехожих на очах свого сина.
Что вы смотрите? Арестовывайте его. Что, не видишь, они неадекватные или что? Он при вас только что ударил его.
Тільки тоді правоохоронці наділи кайданки на одного з хуліганів, другий же спокійно поїхав на своєму «Мерседесі». Людей обурило таке ставлення, якщо мажор, то йому все можна. Поліцейські виправдовувались.
Почему?
Затриманого доставили у відділок поліції, де він продовжив бійку зі свідками. Чим пояснити таку інертність поліцейських? Може, останніми подіями в Кривому озері, через що змінюється керівництво обласної поліції, і люди не знають, де вони працюватимуть завтра. Проте від обов'язків захищати громадян це правоохоронців не звільняє. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві розпочав роботу табір англійської мови «Мескот». Це один з волонтерських проєктів Корпусу миру, першочергова мета якого – благодійна допомога дитячим будинкам. Підтягнути англійську і допомогти дітям-сиротам. Одинадцятий рік поспіль школа «Мескот» в Миколаєві запрошує дітей на тижневі курси. Але це не просто заняття з граматики і правопису. Це можливість поспілкуватися з носіями мови, це курси з ораторського мистецтва, школа лідерства, попередження сварок та уникнення можливих конфліктів. Окрім занять англійською три рази на день, діти весело проводять дозвілля.
Сегодня у нас а, будет квест для детей и их родителей отчасти. У нас будет около семи станций. Это боди-арт, а, семейное развлечение, это танцы, флешмоб а, и еще несколько.
Цього року до школи «Мескот» приїхали понад шістдесят дітей з усіх куточків України. Дехто вже не вперше.
Я уже второй раз в этом лагере, это просто не- неописуемо классно, потому что здесь очень классная атмосфера, то есть э, очень дружная компания, Э, и мы каждый год стараемся сделать какой-то очень интересный проект.
Насправді це дуже круто, тому що ми маємо багато можливостей поспілкуватися з американцями, дізнатися більше про їхню культуру. Також ми маємо можливість поспілкуватися з дітьми із інших міст. Це насправді дуже круто.
Протягом тижня діти вивчають англійську, беруть участь в різноманітних конкурсах, які відбуваються в людних місцях, адже мета проєкту – залучити якомога більше благодійників.
В прошлом году мы организовывали проект, это была велосипедная парковка э, в Ч Д У Петра Могилы. Вот, то есть, чтобы, как бы, ну, она была, она рекламировалась, чтобы э, приобщить народ к общественному транспорту в виде велосипеда.
Цього року всі кошти, які вдасться зібрати, підуть на потреби Миколаївської школи-інтернату номер п'ять.
Мы это устраиваем ради того, чтобы просто повеселить, повеселить детей, э, развить их как-то, раскрепостить. Ну и, конечно, самая главная цель – это помощь детскому дому номер пять.
Основні заходи відбуватимуться в дитячому містечку «Казка», тож організатори просять відвідувачів не бути байдужими. Всі гроші, які потраплять до благодійних скриньок, передадуть дітям в інтернат. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Граціозне дефілювання, казкове вбрання та буревій пристрастей у селі Коблево завершився фестиваль таланту та краси «Міні-міс та Міні-містер Примор'я дві тисячі шістнадцять». Як зіркове журі обирало кращих із кращих, знають наші кореспонденти.
За званням «Міні-містер і Міні-міс Примор'я дві тисячі шістнадцять» з'їхалися дітлахи з усього півдня України. Подолавши відбіркові етапи в своїх рідних містах, сімнадцять конкурсантів зібралися на гала-шоу в місцевому клубі.
На самом деле очень много талантливых детей, и первый основной критерий – это э, талант, время, потраченное на то, чтобы э, сделать такое замечательное событие, чтобы каждый мог проявить себя во всех областях. Конечно, главным критерием было это показать все, на что ребенок способен, и если способности максимальны, то, конечно, он занимал максимальное количество баллов.
Журі оцінювало конкурсантів за визитівку, дефіле, акторську майстерність і, найважливіше, за талант дитини. Дівчата і двоє хлоп'яків демонстрували глядачам танці, пісні та вірші.
Я второй раз в жизни, наверное, сужу конкурс красоты, такой мини-мистер, мини-мисс. А я завороженно следила, как дети вкладывают душу в то, что делают. Иногда взрослые не вкладывают столько души, энергии, а как они готовились, я видела репетиции. А каждому для них это, знаете, вот как по, по крупицам собранное ожерелье. И мне это очень нравится, очень фантастично.
Та все ж таки, попри складність вибору, журі розподілило нагороди між п'ятнадцятьма дівчатами та двома хлопцями. Без нагороди не залишився жоден з учасників. Міні-принцеса, маленька красуня, маленька міс талант та багато інших титулів отримали конкурсанти. Але гран-прі традиційно завоювали найкращі.
Мне удалось победить, потому что у меня мама, папа, которые мне пошили прекрасные костюмы и все для меня сделали. Сейчас у меня такое чувство, что вообще словами передать не могу.
Все было очень хорошо, мне все понравилось. Победу отдали мне, потому что, ну, я не знаю, наверное, за то, что я хорошо спел, за, за то, что, за, за то, что, за эмоции, за, за яркие впечатления. Спасибо огромное за то, что мне дали это, этот титул, этот главный титул, это звание. Спасибо. Спасибо вам большое.
Регіональним фестивалем залишились задоволені і організатори.
Конкурс прошел хорошо, но очень напряженно. Очень было трудно определить победительницу. Все участницы действительно были очень сильные. Э, Но я считаю, что победила достойная, а остальным есть смысл работать над собой дальше целый год.
Окрім призів та подарунків, володарі гран-прі перейшли на наступний етап. Далі вони братимуть участь вже в національному конкурсі «Міні-міс» та «Міні-містер України». А якщо пощастить вибороти перемогу і там, то наступний щабель – це міжнародні фестивалі. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
І наші музиканти у складі групи «Пацики» з Франика перемогли на конкурсі «Хіт Конвеєр» музикального каналу М два. Вони обійшли всіх конкурентів у боротьбі за головний приз зйомки професійного кліпу.
До фіналу потрапили тринадцять музикальних банд, які виконували музику різних напрямків – рок, соул, фолк та поєднання різних жанрів. Кращими виявились саме пацики з дійсно запальною піснею «Вася О М Ж». Головний приз – розкрутка на мільйон, до якої входять зйомки професійного кліпу, його ротація на каналах М один та М два, а також промокампанія. Вручив головний приз конкурсу міністр культури України Євген Ніщук.
І це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти на даний час. І встигаємо повідомити, наша інформаційна служба продовжить свою роботу, тож о дев'ятнадцятій розповім набагато більше, а поки вдалого вам продовження цього дня.